Ви дивитесь програму UAmediaHub. Ми розповімо вам про події в Україні, які варто знати. Говоримо про найважливіше, тож не пропустіть. Трагічна новина, яка, на жаль, підтвердилася. Військові РФ розстріляли п'ятьох військовополонених Збройних сил України на Покровському напрямку. Про це повідомив Офіс генпрокурора. Їх змусили вийти з укриття без зброї, лягти на землю, а потім воїнів розстріляли з автоматичної зброї. Омбудсман України Дмитро Лубінець направив листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста, аби вони зафіксували ці злочини російської армії. Вкотре наголошую, що вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій і кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин, зазначив Лубінець. Упродовж 26 листопада російські військові декілька разів атакували Нікопольський район Дніпропетровщини. Били з артилерії, градів та безпілотників. Також в регіоні сьогодні вночі працювала протиповітряна оборона. Аграрій з Миколаївщини власноруч розмінував 400 гектарів землі. Сергій Каушан – приватний підприємець. На полях знаходить вибухонебезпечні предмети поруч із розбитими позиціями російських військових. Для роботи використовує металошукач. Чоловік каже, перший снаряд, який ніс на руках, був від самохідної артилерійської установки.
Це я так сам навчився, життя заставило. Що робити? Потихеньку, якщо так кожен зробить скільки роботи, скільки я зробив, буде Україна через пару років розмінована.
Творча кава з відомим актором театру та кіно Іваном Бліндаром. Мистецтво самовираження, як знайти свій голос і досягти успіху. Днями ця зустріч відбулася в Івано-Франківську. Подробиці у сюжеті Богдани Лисенко, телеканал 402.
Надихнутись та поспілкуватись із заслуженим артистом України. У стінах Прикарпатського університету відбулася зустріч з відомим випускником вишу, актором Іваном Бліндаром. Ця подія – частина серії заходів, спрямованих на підтримку талановитої молоді. Актор згадує, коли сам навчався в Інституті мистецтв ПНУ, неодноразово відвідував подібні зустрічі з практиками, проте багато й прогулював. І зараз про це шкодує, бо це хороша можливість, яка може допомогти потрапити в кіно.
Це треба робити завжди, тому що має бути конект. Виходить так, що якби це гірко не звучало, я вже якби наступне покоління студентів, бо зараз, наприклад, і прийшли студенти перший курс. Я навіть зараз з п'ятим курсом спілкуюся, і я розумію, що це також не моє покоління. В цій комунікації якраз можна здобути якісь хороший досвід і навчитися на помилках не тільки своїх, а й на чужих. Можна прислухатись чи зрозуміти якісь там цікаві речі, як можна там пробити, щось дістати, десь щось, якісь ком'юніті гарне зайти.
Організаторка Неля Долинко каже, в такій неформальній атмосфері студенти могли почерпнути для себе практичні поради.
Таким чином ми намагаємося розкрити потенціал кожного і допомогти розібратися в своїх професійних, особистих цілях. Насправді досвід Івана – це є колосальна можливість для студентів наших мистецьких спеціальностей побувати на такій зустрічі, з перших уст почути, що таке акторство, як не загубитися в цій професії, як себе знайти в цій професії, як поставити свій голос та як бути автентичним актором в теперішньому сьогоденні.
До заходу доєдналися студенти спеціальності «Сценічне мистецтво». Одна з них – Анна Копчук-Кашецька, знайома з Іваном особисто. Дівчина радіє можливості обмінятися досвідом і каже, така неформальна освіта цікавіша, ніж класичні лекції.
Такі зустрічі я вважаю дуже корисними для нас, те, що коли ми спілкуємося з людьми з нашої сфери, ми якось певно обмінюємося досвідом, обмінюємося енергією. І це просто класно, це комунікація з живими людьми, і це завжди дає якесь натхнення для професії і для якихось майбутніх робіт загалом.
Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Укрзалізниця запустить міжнародний залізничний маршрут сполученням Львів—Кишинів. Поїзд буде відправлятися через день, починаючи з 15 грудня. Квитки можна буде придбати у застосунку Укрзалізниці та на сайті. Підготовлені вчителі та асистенти, адаптована навчальна програма та позакласні заняття. Такі умови навчальні заклади прагнуть забезпечити для дітей з особливими освітніми потребами. Команда телеканалу Сі-4 відвідала Чернівецький ліцей номер 19 імені Ольги Кобилянської, де навчається 35 учнів на інклюзивній формі. Наші колеги дізнавались, чи дотримуються у закладі необхідних стандартів.
У ліцеї номер 19 вчителька Ляля Гавриляк 13 років працює як у звичайній, так і в інклюзивній освіті. Нині у її класі 29 учнів, серед них один з особливими освітніми потребами. На уроках вчительці допомагає асистентка.
Спочатку ми повинні знати рівень підтримки цієї дитини, і потім, відповідно до цього рівня підтримки, ми і підбираємо індивідуальні завдання, які допомагають цій дитині адаптуватися і бути в колективі. Потрібно мати індивідуальний підхід взагалі-то до всіх дітей.
Але до цієї дитини потрібно мати особливий підхід, тому що вона потребує особливої уваги. Але для цього ще є в класі асистент, тобто помічник, який допомагає, з яким ми працюємо в тандемі.
Це мій перший досвід. Я лише закінчила педагогічний коледж. У нас було дуже багато видів практики. Ми вже навчені, як треба працювати з такими дітьми, тому я не боялася, коли йшла на таку роботу. Моменти складності є в плані емоцій, тому що йому трошки складно стримати свої емоції, треба скеровувати його в цьому плані. Але все решта більш-менш добре, тому що він вміє розмовляти, він вміє розказувати, що йому потрібно, що йому не вдається, тому я можу йому легко в цьому допомагати.
Навчання на інклюзивній формі вимагає особливої уваги, тому вчителі повинні пройти окреме навчання. До прикладу, з восьмикласником Сергієм на кожному уроці займається окремий вчитель.
Як тобі навчатися в школі? Чи подобається?
Подобається.
Чи спілкуєшся в школі з іншими дітьми?
Так, спілкуюся.
Угу.
Щоб вони допомогли мені.
Угу. З чим допомагають тобі?
Щоб я знав. Щоб я знав.
Що саме в навчанні допомагають?
Так.
Однокласники Сергія допомагають йому у навчанні, якщо є на це потреба.
Я нормально з ним спілкуюся, іноді допомагаю
З чим допомагаєш?
з відповідями, якщо він щось питає. Це так добре, що вони вчаться з іншими, тому що вони розвиваються більше.
Іноді я йому допомагаю. Дитина інклюзив має вчитися. Кожна дитина має можливість вчитися.
Нині ліцей на змішаній формі навчання, тому частину уроків з 1 по 10 класи проводять онлайн, що є викликом для інклюзивної освіти.
Діти, як і в класі на уроці сидять з асистентом, так само і онлайн урок проходить так, що весь клас виходить в Zoom, дитина виходить, і асистент, відповідно, виходить, але окремо вже в себе вдома в камера, а дитина з камерою в себе вдома. Ну і асистент є, ніби допомагає також дистанційно, і я з дитиною дистанційно, тобто це важче набагато, очно простіше працювати, але вона, як і весь клас, працює.
Словниковий запас, звукова мова, граматична будова та зв'язне мовлення, порушення письма та читання. Цими питаннями займається корекційна педагогиня ліцею Лілія Паращук. З кожною дитиною проводять індивідуальне заняття до 30 хвилин.
Динаміка розвитку буває різна, залежить від того, які в дитини труднощі. Звичайно, я працюю над розвитком мовлення, тому що логопед, але ми співпрацюємо, радимося з психологом, над чим я працюю, над чим вона, закріплює вчитель, повторює асистент, повторює батьки. Коли йде злагоджена робота, динаміка розвитку у дитини йде краще.
У ліцеї номер 19 також створили сенсорну кімнату для фізичних занять, яка розділена на три блоки.
Це сенсорний блок. Тут ви можете побачити, у нас є і м'ячики для релаксації, і ігри різні. Тобто вона дуже цікава і дуже насичена. Це кабінет Соціально-побутового орієнтування. Тут діти мають можливість навчитися готувати їсти, займатися такими звичайними побутовими справами, як миття посуду, прання. Всі речі у нас є функціональними, ми водимо сюди дітей і займаємося з ними. Тому що, перш за все, інклюзивна освіта передбачає розвиток саме соціально-побутових навичок. Наразі ми можемо побачити кабінет лікувальної фізкультури, але поки що заняття в ній особливо не проводяться, тому що у нас є вакансія вчителя-реабілітолога. Це велика проблема, це не тільки в нашому закладі, але ми маємо багато оснащення. Хотілося б почати активніше ним користуватися, але без фахівця ми не можемо чітко самостійно проводити якісь заняття.
У ліцеї номер 19 навчається 1333 дитини, в них 35 – діти з особливими освітніми потребами.
Вони вчаться за тою же програмою, що і загальноосвітні заклади. Загалом, єдине, що обов'язково має бути модифікація програми або адаптація програми, залежно від того, який рівень підтримки дитини. Останні роки я помічаю, що немає таких непорозумінь або остраху віддавати в школу, тому що є вже інклюзивна форма навчання і в дошкільних закладах.
Знімальна група C4 і надалі планує перевіряти навчальні заклади Чернівців на безбар'єрність. Євген Паселюк, Олександр Окіпняк, новини C4.
У Харкові Центр надання адмінпослуг Київського району відновив роботу за добу після удару російської ракети. Роботу перенесли до мобільного відділення, яке розмістили неподалік. Проте вже сьогодні, 27 листопада, ЦНАП знову запрацює у своїй будівлі. Там вже закрили контури, повідомив міський голова Ігор Терехов. Рівне засяє по-новому. У місті на деяких вулицях замінили старі ліхтарі на нові. Ті, які світять краще, а електроенергії споживають менше. Чи помітили зміни рівняни і чи задоволені вуличним освітленням, побачимо просто зараз у сюжеті телеканалу ITV.
Вулиці Рівного освітлюватимуть енергозберігаючі ліхтарі. У місті вже розпочалася заміна старого вуличного освітлення на нове. Як зазначає відповідальний за проведення робіт Сергій Бурлака, ці ліхтарі покращать яскравість освітлення на дорозі. Процес із заміни вже розпочався. Планують усе завершити до кінця поточного року.
27 вулиць буде проведено капітальний ремонт. Замінено буде на світлодіодні ліхтарі 2200 світильників, 56 кілометрів нових ліній натягнеться. Заміниться 97 опор. Світлодіодні ліхтарі місцевого виробника Рівне ЛЕД. Вони дадуть можливість великої економії електроенергії.
і покращить світовий поток і яскравість освітлення на дорозі.
До слова, світлодіодні ліхтарі місцевого виробника «Рівне ЛЕД» можуть змінювати свою потужність протягом доби. За словами виконуючого обов'язків міського голови Віктора Шекерзяна, рівняни побачать різницю між старими та новими ліхтарями.
Рівняни будуть відчувати, яка різниця самого освітлення, якість. І це основне, що це енергоефективність, що ми можемо заощаджувати на цьому енергоносії. Ну і залучення цих коштів – це є грантова складова. Орієнтовна вартість цього проєкту 90 мільйонів євро. Тобто це є колосальна сума.
Щодо враження містян, то кажуть, що зміни дійсно помітили.
Так, звернула увагу. Мені здається, що нові, напевно, буде на краще, тому що я так думаю, що, певно, вони енергозберігаючі, <laughs> на мою думку, ну, по їхньому вигляду. І то, можливо, буде краще видно дорогу, пішоходів, оскільки я керую авто.
Ну, змінились, якщо дорога, яка веде до школи, там я бачив, але зважаючи на той факт, що так додому повертаючись, біжиш одразу, їх недавно замінили, темніти стало відносно нещодавно, але якщо замінили, саме цікаво, це коли на пішохідній частині переходу, на мою думку, це важливо буде.
Я прогулююсь ввечері по місту і дійсно побачила гарне освітлення. Я живу в районі Північного, і там дійсно дуже такі вулиці темні. Я працюю допізна до 10-ї вечора, і мені дуже необхідно, щоб в 10 вечора було освітлення. І дійсно це гарне освітлення, світліше стало в місті.
Сніжана Твардовська, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.
Дякуємо, що залишаєтесь з UAmediaHub. Слідкуйте за нами, аби завжди бути в курсі найважливіших подій з усіх куточків України. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба. Слава нашим захисникам.